Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. На вулиці осінь, і сьогодні відео про основне правило щеплення дерев. Як воно виглядає на практиці. Тут ви можете бачити місце щеплення за кору, одна гілка, інша з нижнього боку. А тут щеплення досить цікаве, це літнє щеплення брунькою, і з нього виросло досить великий пагін, десь п'ятдесят сантиметрів. Цього року там було навіть яблучко. Приємно те, що на жовтій, серед жовтих було одно, одне червоне, але питання не в цьому. Зверніть увагу, що виростає з обрізаних гілочок. Виростає саме те, що ви обрізали. Тут така ж ситуація. В крону, в гілочку горизонтальну було прищеплено інше яблуня, це Еліза, то щось інакше. Вона прижилася, дала таку ж гілочку, яку ми обрізали. На ній інші яблука, але розмір цієї гілки не перевищує тієї, яка була зрізана. Тепер подивіться на героїню травневого відео про перещеплення усієї грушки. Це гру, у цій грушці на місці, де ви бачите ізоленту, була зрізана вся крона, і в крону були прищеплені нові сорти, оскільки попередня мене не задовольняла. Тепер дивіться, що вийшло протягом року. Тобто, що зрізаєте, те й отримаєте в подальшому. Так звучить основне право щеп-, правило щеплення. Рекомендую все-таки перещеплювати якомога більшу частину крони, якщо не всю. Тільки тоді от на протягом одного сезону можна отримати ну, майже, майже півтора метра приросту. При всіх інших способах прищеплення отримати такий ріст за один сезон чи за декілька буде набагато складніше або навіть і неможливо. Тут вже привито шість сортів. Вони, як правило, я залишав потім по одній бруньці. Головне потім їх причепити до опори, бо місце щеплення не є дуже міцним. І для того, щоб воно не відламалося на вітрі, обов'язково потім фіксуйте пагони до якоїсь опори. Зрозуміло, що в Горизонтальної гілки ріст менший, вертикальний сильніший. Це враховуйте під час перещеплення. Тобто обріжете дрібну, будете мати дрібну гілочку з двома яблуками, а коли перещепите усю крону, будете мати повноцінне дерево з різними сортами. Прищеплюйте дерева, успіхів та щедрих врожаїв.